Всім привіт, всіх вітаю! Мене звати Аліса і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні я вступаю в марафон, який проводить Оля Дібріна. Внизу в описі залишу посилання на її YouTube канал, але якщо вийде, бо я там трошки не дуже розуміюся, як залишати ті посилання, але сподіваюся, що в мене вийде. Це марафон по в'язанню єдиноріжок. Я не хотіла вступати, але передумала. Тож сьогодні марафон проходить з сьогоднішнього дня по, коротше, тиждень. <laughs> Марафон буде тривати тиждень, і за цей тиждень немає ніяких особливо умов, тільки що ми в'яжемо єдинорогів, там кількість або розміри чи ще щось, ніяких умов немає. Я вибрала ось такі кольори, які в себе знайшла. В мене там є ще й інші, але <laughs> я це просто не встигну все. Я вибрала ось такі кольори, але ну, я не впевнена, що я буду в'язати з усіх. Думаю, що навряд чи я встигну стільки. Я почала сьогодні в'язати з оцього рожевого кольору єдиноріжку. І ніжки в мене будуть ніжки, ручки, носик, ось мордочка, ось такий колір молочний. Я зв'язала вже дві ручки. Ось такі ручки, ножки і тіло почала. Ось так. Поки що схема легенька. Думаю, що зв'яжу таку саму, хочу, щоб вони були дві штучки, рожева, рожева і блакитна, але не знаю, або таку, або, ну, коротше, виберу з цих оцих трьох кольорів. Мені всі три, три подобаються, але, ну, скоріш за все, оцей посередині, мені здається. Так більше в мене до нього серце лежить. Е, у цієї буде грива точно ось цим кольором. На другу, ну, у другої, мабуть, також. Від такої яскравості в мене навіть не хоче фокусу... фокусуватись моя камера від цього кольору. О. Наразі все, це моє перше під'єднання. Я, ну, мабуть, зроблю, можливо, не прямо одне відео за весь тиждень. Ну, хоча б буде там кілька готових, хоча б дві. Тоді вже під'єднаюсь, покажу, що в мене вийшло. А може й буде, ну, подивлюсь, як буде в мене виходити, скільки я зможу зв'язати. Е, якщо мало, то буде одне відео. Е, тому ось так. Дякую за увагу. Зустрінемось у наступному під'єднанні.
Так, це моє наступне під'єднання. Сьогодні в мене вже сімнадцяте січня. Я не під'єднувалась, виходить, скільки? Два дні? Три. Зв'язала я не дуже багато єдиноріжок, але все ж таки є в мене одна готова робота, яку я хочу вам показати. Це ось така єдиноріжка рожевим кольором. Тут в неї ззаду хвостик, грива. Оце з усієї єдиноріжки найкропітка така праця, робота — це саме ось ця грива. Нічого складного нема, щоб її в'язати, але їх тут багато, цих локонів, і вони в'яжуться <laughs> не дуже швидко. Але виходить просто, я не знаю, дуже гарно вона. Ось така. Зріст її, ну, я не заміряла, чесно кажучи, ну, ви бачите, що вона не дуже велика. І далі я вагалась, чи починати ще одну таку, чи ні, саме через оцю гриву, тому що, <laughs> ну, довго, дуже багато часу займає. Покладу її тут красиву таку з гривкою. Але все ж таки думала-думала, поки шукала якусь ще єдиноріжку, дивилась на цю і все ж таки вирішила, що я зв'яжу ще одну хоча б таку. Ось таким блакитним я вибрала найсвітліший той колір з блакитних. Це в мене не Ярнарт джинс, а Alize, здається, като, як воно називається, щось там хобі. Це мені е, в новорічному подаруночку від Марії була така гарна пряжа, гарний колір. Е, і ну, в мене не дуже швидко просувається, тому що я в'яжу не тільки єдиноріжок, я ще інші, там котиків Зе Се У, брелки на наявність в'яжу, ще в'яжу на замовлення балаклаву і паралельно намагаюся знімати на неї майстер-клас, наскільки це виходить. Тому не дуже багато. Хочу зараз, не знаю, дов'яжу я цю чи ні, але хочу почати ще з плюшевої пряжі в'язати. Я маю на увазі, я її дов'яжу, але не одразу. Скоріш за все, я дов'яжу зараз голову, відкладу і почну з плюшевої пряжі в'язати е, теж єдиноріжку, таку на чотирьох ногах. Дівчата всі в'яжуть, і, ну не всі, ну <laughs> багато хто в чаті там я дивлюся, мені воно, воно подобається, я й собі таку хочу спробувати. Тому, тому це дов'язую голову, відкладаю і починаю ту. Та, скоріш за все, буде швидко в'язатися, тому що вона з плюшевої пряжі і Маю надію, що в мене до кінця марафону цього хоча б три готові іграшки єдиноріжки будуть готові. Дякую за увагу. Зустрінемось у наступному підключенні. Добрий день! Всіх вітаю! Це моє вже останнє відео в цьому, точніше, останнє підключення в цьому відео. Сьогодні я підводжу підсумки в марафоні «Чарівний світ єдинорогів», який проводила Оля Дібріна. Результат в мене не такий, щоб аж дуже забагато я зв'язала, але я вважаю, що і немало, тому що я в'язала не тільки єдинорогів і не тільки в'язала, а займалася ще іншими справами. Першу я вже показувала свою ось цю рожеву єдиноріжку, не пам'ятаю, вона була вже готова чи ще була у процесах, але покажу ще раз. Ось така рожева. Тут в неї грива зв'язана з секційною пряжею, YarnArt Jeans Crazy, здається, так називається. Така пишна вона. Ну, мені здається, що, мабуть, скоріш за все, я її вже показувала. Я тут поклала квіти такі, мені здається, дуже вони єдиноріжкам цим, цим личать яскраві. Далі, другу я почала в'язати теж таку саму єдиноріжку, але у блакитному кольорі. І теж я вагалась починати її другу чи ні, тому що ця грива в мене дуже багато займає часу. Тому я зв'язала спочатку тіло, а потім, потім ще зв'язала, покажу наступну єдиноріжку з плюшу, і вже наостанок, <laughs> так би мовити, залишила собі ось цю гриву вив'язати. Тут такої пряжі секційної в мене вже не залишилось, тому я в'язала просто з кольорів, які були в мене в наявності, підібрала шість кольорів, які, мені здається, ну, пасують один до одного. І прив'язувала. Це трошки складніше, тому що тут після кожної прядки треба ховати кінчики, ну, трошки більше часу займає така робота, але вийшло, мені видається, класно. Мені навіть більше ось ця блакитна подобається більше, ніж рожева. Але і та, і та дуже вони класні, такі милі, милі, яскраві, ось такі. Дуже яскраве якесь світло, що воно в мене весь час розфокусовується. І моя третя і остання в цьому марафоні готова робота, єдиноріжка, це ось така плюшева. Зараз хвилинку приберу цих, бо вони трошки займають місце. місце. Ось така Трошки підняла штатив, тому що не, не влазить в камеру. Тут ось такі, як сказати, <laughs> локони, ось такий, з такими кольорами хвостик яскравими, грива теж, там в майстер-класі на гриву начебто п'ять було, а потім вона сказала, що п'ять то замало, і в мене вийшло тут скільки? чотири, вісім локонів таких. Ось так. Дуже вона теж мила. Очі в неї блакитні я зробила такі з, з блискітками. Не можу зрозуміти, чого так темно. Начебто знімаю тут прямо під вікном. Ну, ладно. Ось така. Оця в'яжеться швидко, набагато швидше, ніж оті маленькі. Ну, а виходить не менш кращою, ніж ті. Ось такі в мене, не знаю, багато, мало, але, як на мене, то достатньо. Три готові іграшки, ще й такі класні, оці дуже кропітка робота, тому, якби, можливо, я в'язала якісь інші, трошки менше, або не такі вив'язувала локони, то, можливо, зв'язала би більше. Але і так я вважаю, що я добре попрацювала. На цьому буду з вами прощатися. Дякую величезне за увагу. Пишіть коментарі, буду вам вдячна, ставте вподобайки. Дякую всім, бажаю гарного дня. До побачення!